Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поки багато хто говорить про новий закон про мобілізацію, про те, що потрібно з'являтися в ТЦК молодим людям з 25 років, ТЦКшники продовжують гребти і кидати в буси усіх, хто попадеться їм під руку. Сьогодні в Чернівцях ввечері облави біля торгових центрів, в Києві облави, засідки біля дитячих садків. І у багатьох, в тому числі і в мене, виникає питання, чи потрібен був цей новий закон про мобілізацію, якщо він нічого не дає. Фактично він фількіна грамота. Тому що ТЦКшники не будуть працювати по-новому. Центри рекрутингу, цільова мобілізація, адресна мобілізація – це все гарні слова, які кажуть в Києві наверху, в адміністрації президента України, в Міністерстві оборони України кажуть гарні слова. Ну а внизу ТЦКшники як гребли, кидали в буси на вулицях усіх простих, так і будуть гребти простих і бідняків. В чому зміна? В чому зміна нової мобілізації? Зміна в тому, що раніше ТЦКшники в'язали, били на вулиці, кидали в буси старих робітників селян, стариків від 45 до 58 років. А зараз будуть гребти, бити, катувати, тягнути в буси їх дітей, дітей простих робітників та селян, діточок з 25 років. Все в Україні без змін. ТЦК в'яжуть, ТЦК кидає в буса, ТЦК волочить в ТЦК. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.